П'яте грудня. Вівторок. Щодня живіть так, неначе це останній день. Отже, пильнуйте, бо не знаєте, якого дня прийде ваш Господь. Тому й ви будьте готові, бо Син Людський приходить тієї години, про яку і не думаєте. Матвія двадцять чотири, сорок два, сорок чотири. Бог нікому не доручав звіщати, що кінець історії нашої землі відкладається на десять або двадцять років. Нехай то буде сорок або навіть сто років, Господь усе одно нікому не дає права проповідувати про це. Він не хоче давати людям привід відкладати приготування до його приходу. Він не бажає, щоби будь-хто думав, як той невірний раб, «Мій пан запізнюється», бо це призведе до безвідповідального нехтування можливостями і перевагами приготування до того величного дня. Кожний, хто вважає себе слугою Бога, покликаний здійснювати його служіння так, ніби кожен наступний день буде останній. Нехай усі, кому Господь дарував світло зі свого слова, подбають про правильне його використання. Бійтеся годувати Божу отару їжею, яка не є насущною для теперішнього часу. Говоріть про скорий прихід Сина Людського на хмарах небесних із силою і славою великою. Не відкладайте цей день на якийсь пізніший час. Бог нікому не доручав говорити «Мій пан запізнюється». Нехай краще кожна людина запитає себе, де я стоятиму того дня? Праворуч чи ліворуч від судді? Дуже важливо, щоб усі люди розуміли, яка атмосфера оточує їх. Чи перебувають вони в партнерських стосунках із ворогом істини, несвідомо виконуючи його роботу, чи вони з'єднані із Христом, виконують його роботу і прагнуть міцніше утвердити свої душі в істині. Сатана був би радий, якби всі разом і кожен зокрема стали б його союзниками, послаблюючи довіру віруючих одне до одного та сіючи суперечки серед тих, які лише на словах вірять істині. Найуспішніше сатана здійснює свої наміри через так званих друзів Ісуса, котрі своїм життям далекі від Христа. Люди, які розумом і серцем відвертаються від виконання особливої Божої роботи для теперішнього часу, які не співпрацюють з ним і не утверджують інші душі у вірі, спонукаючи їх прислухатися до його застережливих слів, виконують роботу ворога Христа. Нині день приготування до Дня Господнього. Ми не маємо часу сіяти плітки і невір'я. Не можна здійснювати справу диявола.
Доки Божі діти перебуватимуть у нашому світі, вони будуть змушені стикатися з боротьбою, нещастям і оманою, тому що чимало людей продовжують віддавати перевагу сатанинським рисам перед Божими. Отож нехай усі, кому Господь дарував світло зі свого слова, подбають про його правильне використання.